У податковій службі Дніпропетровщини відкрито офіс податкових консультантів. Це сервіс нового типу, новий крок до підтримки платників. До складу офісу увійшли фахівці ключових підрозділів податкової служби області. На урочисте відкриття завітали представники бізнесу. Напередодні Дня підприємця податківці регіону відзначили подяками податкової служби області представників Федерації організацій роботодавців Дніпропетровщини за вагомий внесок у розвиток національної економіки, збереження робочих місць, сумлінне виконання податкових зобов'язань, ділову ініціативу та патріотизм. Здійснення контролю за виробництвом та обігом пального під час проведення фактичних перевірок у центрі уваги онлайн-зустрічі податківців Дніпропетровщини з платниками акцизного податку регіону. Комунікації з молоддю, інвестиції у майбутнє та формування нового покоління податківців. Чергова онлайн-зустріч зі студентами і викладачами Університету митної справи та фінансів стала платформою для обговорення актуальних питань податкового законодавства та можливостей для стажування і проходження практики у податковій службі Дніпропетровщини. Діалог влади та бізнесу став ефективним інструментом комунікації, який дозволяє знаходити спільні рішення задля розвитку економіки регіону. Цього разу на дискусійному майданчику розглядався цілий ряд важливих питань: оподаткування транспортним податком юридичних осіб, відповідальність за порушення законодавства у сфері обігу алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, а також подання відомостей про зміну реєстраційних даних, електронні сервіси, новації у сучасних форматах комунікації і не тільки. За ініціативи очільниці податкової служби області Теодозії Чернецької організовано серію лекцій-тренінгів щодо важливості турботи про ментальне здоров'я для податківців регіону. Податківці Дніпропетровщини вчилися розпізнавати стрес, ефективно з ним справлятися та відновлювати свої ресурси для підтримки продуктивності та психологічного здоров'я. Уже традиційно напередодні Дня захисників і захисниць України колектив податкової Дніпропетровщини долучається до благодійної акції «Готуємо з любов'ю, передаємо з вдячністю». Податківці та їх діти власноруч приготували страви з особливим святковим оформленням.